Доброго здоров'я! Уже видно кінець грудня. У нас з місяць лежав сніг, тиснули морози, а на свята, по закону підлості, вся та зимова краса пропала. Довга відлига, ми в лісі дивимось. Іду, і вся увага на оцю осику, на цей осиковий пень. Тут завжди росла фламуліна. Дивлюсь, нема нічого на ній, і пішла вперед. <laughs> А чоловік каже, а це що? А це фламуліна поширилася із цього осикового пенька. Колись тут була гарна осика, <laughs> видно, фламуліна її з'їла, <laughs> і поширилась вона на березовий пеньок. Ой, як гарно, як чудово! І з другої сторони пенька є <laughs> красивенні грибочки. Мають отаку бархатисту ніжку і називаються фламмуліна бархатистоніжкова. Тут вона, видно, з'явилася ще до снігів, замерзла в морози, а зараз відмерзла. І вона не пропадає, а навіть є відомості, що вона продовжує рости далі. А чому не пропадає? Тому що в її клітинах є грибний цукор, триголаза, який не дає кристалізуватися води, адже замерзлі клітини води, лід гострими краями рвуть тканину гриба, і він псується. А тут триголаза не дає воді такого робити. <laughs> Вода не кристалізується і не псує гриб. По латині цей гриб називається фламуліна фелютіпес, полум'я на бархатистій ніжці. Правда, гриб чудовий, красивий, яскравий. Ось ніжка бархатиста, ось полум'я. До речі, цей гриб дуже любить темноту. А зараз найкоротші дні і найдовші ночі. Якраз йому добре рости. А уже в березні, коли дні стають довші, цей гриб не росте. Ні при якій погоді. Хай там будуть і сніги ще, і морози будуть триматися, проте цей гриб рости не буде. Йому заважає світло.
Мабуть, не любить конкуренції. Гриб сам світиться, як лампочка. А ці грибочки тільки-но з'явилися у відлигу. Хай підростають, прийдемо за ними пізніше. І ще зазначу щодо субстрату. Фламмуліна бархатистоніжкова росте на клені ясенелистному, на осиці, вербі і дуже-дуже рідко на березі. І якраз ми маємо такий випадок. Рідкісний, але нам удача. Який живописний пень <laughs> в шубці з моху і обрамлені зі старих грибів. Тут покажу трихаптум двоякий. Весь в водоростях двоякий, тому що зверху він зараз зелений, а під низом коричневий, але має фіолетові тони. Ось фіолетові тони. І гіменофор у нього такий, як голочки. Глива оранжева або фомітопсис гніздовий. І тільки-тільки вона починає рости. І в такому віці її можна їсти. Пізніше вона набуває неприємного запаху. У нас є можливість порівняти фомітопсис і фламуліну. Колір майже <laughs> однаковий. Здалеку можна геть переплутати. Тільки глива матова, а фламуліна блищить. У фламуліни бархатиста ніжка, а у фомітопсиса ніжки взагалі немає. І пластинки розходяться від основи до краю шапинки, ніжки не видно, а тут у фламуліни центральна ніжка і пластинки розходяться кругом. Так само пластинки кремового кольору, а тут яскраві пластинки кольору помаранчевого. Так що переплутати важко, хоч і гриби дуже-дуже схожі. Багате гніздо гливи помаранчевої.
Красиві грибочки, великі, прикрашають чорний ліс взимку своїм гарним кольором. Яка гармонійна краса, якими гарними рядочками обсіли трутовички пеньок. Це траметес різнокольоровий, траметес версіколор, але дуже-дуже старий, уже негодящий. Гарний лікувальний гриб, якби молодий. Ще дуже добрий гриб. Ось. Дрижалка оранжева. Зараз відлига, і вони натягуються вологою, розпушуються, розквітають. Заберемо обов'язково. Лікувальний гриб. Дома помити треба. Ну, він на грані, але ще добрий. Зверніть увагу, як у нас зараз садять ліс. Два ряди сосни, два ряди берези. Приблизно. Сосну впереміжку з березою. Це применшує ризик пожеж і ризик при пожежах. Були у нас, ну не в нас конкретно, страшні лісові пожежі, і після того дійшли такого висновку, що саму сосну садити не можна. І, мабуть, це дуже вірно. Далі зустрічаємо цікавенькі шляпконіжкові грибочки світло-коричневого кольору, і трудно вже сказати, чи то їхній родимий колір, чи то він так змінився від катаклізмів, адже з'явились грибочки, звісно, ще до снігів і морозів, і пережили ті всі катастрофи. Якісь павутинники, судячи з усього, павутинники не беремо. Знову такі грибочки, такі чи трошки інші, стійкі до морозів. Молодці! А тут ще й малесенький намічається. Якщо буде тепло, то може він і вирости. Рухаємося далі. А тут ціле багаточисельне сімейство таких грибочків. Пізнавати їх дарма зараз. Погода їх може змінити геть. Тільки помилуємося.
Залишки лисички оранжевої на сосновому пеньку. Скільки її було у нас по осені. І такої великої, пишної, гарні спомини. Природа без снігу сіра, але коли вигляне сонечко, стає так добре в лісі. Ще бруньки азалії створюють позитивний настрій. Здається, от-от настане весна. Але насправді до весни ще дуже-дуже довго. А туди трошки далі пройти. Да, стільки трутовиків було.
Я йду вже до виходу.
А цього року засуха на них так вплинула. Он я бачу. Звідси заберемо трутовик справжній. <laughs> І не один.
А який оце?
Оцей. А пишуть, що треба з-під низу. А ти топориком з будь-якої сторони можеш зрубати. Конечно. Підбереться. Який пишний багатошаровий.
Ага.
Ну і отут можна ще.
Де тут?
Ось внизу. Тут є більшенький, оцей хай залишається на розвід, а ось о. Все-таки, да? Все-таки.
А де ж більше?
Он більший.
Де?
Але він один уже тут залишається. Так і рубаєш. <laughs> Ай. Ну, будемо надіятися, що не те, що будемо надіятися, а точно грибниця там всередині є, вона випустить молоденькі. Так.
От буде хоч чим розпалювати.
<laughs> Буду вирощувати гриби на грибах. Вилізь, <laughs> отам гарні трутовики. Попробуй вилізь.
Зрубай. Вона
Ні-ні-ні-ні-ні, не рубай, нащо воно тобі?
кругла.
Ну, оці маленькі трошки, їх тут багато.
Нащо вони тобі?
На них теж щось наросте.
Та таке. Чи такі, що там воно не росте.
Ось цей да. Добренько. Є гриби, які допомагають людям в господарстві, і вони добре ростуть на ось таких трутовиках справжніх. Гриби називаються триходерма. Це мікроскопічні аскоміцети із родини поліпорових. Це найпоширеніший гриб на планеті. <laughs> Ровно камеру держи, ровно.
Зараз кину я її, побачиш.
Триходерма. <laughs> Чоловік возмущає. Чоловік обурюється, що йому треба тримати камеру. Ще хочу сказати, що триходерма подавляє близько 60 збудників хвороб рослин. Це чорна ніжка, курчавість персика, борошниста роса, фурицельоз, фітофтора і багато-багато інших патогенних грибків.
Слава Богу. Все. На, раді Бога.
<laughs> Ось скільки трутовичків зібрали, поки що мені досить.